Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую долучитися, доєднатися до перегляду цього відео. Воно дуже важливе з точки зору усвідомлення того, що відбувається. Я зараз про все детальніше і на прикладах спробую пояснити, що я маю на увазі під тим, що війна дрейфує в тил. Нещодавно почала використовуватися така теза про те, що в нас є передова, а є тилові фронти. Ось про тилові фронти сьогодні більш детально я хочу поговорити, показати, як це все зараз відбувається і як воно масштабувалося просто зараз до невпізнання за останній час. Тому поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас та ставте навіть свої запитання у чаті до цієї трансляції, для того, щоб ми могли обговорити якісь важливі теми, які для вас складають цінність в майбутніх ефірах. Отже, гортаю стрічку новин, читаю, про що пишуть, про що говорять українські, російські медіа, насамперед українські. Суми. Буквально новина сьогоднішнього ранку. Суми, приліт по пологовому будинку. Далі дивимося, як росіяни б'ють по теплоелектроцентралях, теплоелектростанціях, по прифронтових територіях. Той же Славутич, той же Краматорськ, на Сумщині удари, спроба відімкнути світло у прифронтових регіонах, удари по об'єктах нафтогазу, газової промисловості, які відбувалися минулого тижня двічі, двічі поспіль, в п'ятницю і в неділю були атаковані об'єкти газової інфраструктури, про що Нафтогаз повідомляв, що це були одні з найбільших взагалі атак, які відбувалися ever, так би мовити, за час повномасштабного вторгнення. Це ознака цього. В Краматорську, прифронтовому Краматорську вже працюють ворожі еф пі ві-дрони на оптоволоконному підключенні. І не сказати, що це от прям вперше-вперше, але ну, ви уявляєте собі, подивіться, просто людне місто, дрон ворожий летить посеред міста і завдає ударів по автомобілях, які поки що він завдає ударів по автомобілях, які видаються військовими. А, наприклад, ситуація, якою вона є в Херсоні, показує, що росіяни зовсім не цураються, це якраз таке відео з Херсона, росіяни зовсім не цураються завдавати ударів і абсолютно по всіх автомобілях, які, в принципі, вони бачать, що пересуваються. Тобто, що зараз робить ворог? Він своїми дальніми засобами ураження, дронами на оптоволокні, шахедами з радіопідключенням і камерами нічними, не тільки нічними, але звичайними, іншими дронами типу «Молнія» або якимись іншими дронами-матками, які вони зараз використовують «Молнія», підвішуючи на неї еф пі ві, таким чином збільшуючи дальність. Ось все це роблячи, росіяни намагаються просто знищувати нашу тилову інфраструктуру в прифронтів'ї, тобто за відстані за п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілометрів. На жаль, цю дистанцію потрапляє дуже багато наших обласних центрів. Це Чернігів, це Суми, це Харків, це Краматорськ як обласний центр неокупованої частини Донбасу, це Запоріжжя, це Дніпро, це Херсон. Ну от я нарахував, і Миколаїв, до речі, теж можна віднести до, до, до цього напрямку. Я нарахував вісім обласних центрів, вісім народ. Це дуже багато, і це складає для нас шалені просто загрози. Це великий виклик для нашого прифронтового самоврядування, яке має думати над тим, як себе захищати.
Ну, в ідеалі, звісно, це би мала бути синергія між державним управлінням і місцевими громадами, але на рівні зараз, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, є регіони, ну, насамперед регіони, реально, насамперед регіони, вони мають думати про те, як захищати себе від е, атак противника, які він буде здійснювати у період пізньої осені, зими, для того, щоб погасити світло, для того, щоб не дати опалення, для того, щоб знищити воду. І це дуже сильно і багато залежить саме від регіонів, як саме себе поведуть ті чи інші області, чи будуть вони готові, чи не будуть вони готові. Е, хто хоче, подивіться детальніше от наше інтерв'ю з Олександром Харченком, главою Центру досліджень енергетики. Минулого тижня на Третій світовій виходило це інтерв'ю, і він там описує, які регіони класно підготувалися. Наприклад, Харків чудово підготувався, а до Чернігова є велике, наприклад, питання. Е, і це в сенсі захисту від таких загроз, це теж є питання до місцевої громади, яка в синергії з центральною владою має знайти е, шляхи для розвитку подій. Наразі ж ми багато в чому займаємося імітацією, і реальні шляхи шукають бійці на передовій. От бійці на передовій все добре, дуже класно вдається. А в місцевих громад, які відносно не залучені до активних бойових дій, є питання. Є питання. І, чесно кажучи, з цими питаннями потрібно давати раду, тому що ця загроза стає просто неймовірною. Ворог хоче вибити нашу прифронтову інфраструктуру для того, щоб зробити її взагалі непридатною для життя, вибити звідти людей, зламати наше тилове забезпечення, таким чином не дати можливість нашим військам там працювати. Ось подивіться свіжі відео, наприклад, з Запоріжжя, так, ураження кабами. Сьогодні зранку буквально щонайменше чотири каби долетіли до Запоріжжя. Так, я думаю, що в скорому часі, можливо, каби стануть не так актуальними, як радше будуть більш актуальними дрони. Ну, чому я думаю, що каби будуть неактуальними? Тому що є надія на те, що російську авіацію вдасться відігнати. Але дрони у великій кількості, вони й далі будуть продовжувати завдавати ударів по Запоріжжю. І це яскраві випадки цього, яскраві ознаки, на жаль, цього, того, що ця загроза, вона... Вона вже ось тут, вона не наближається, вона вже є. Просто далі питання, хто швидше масштабується. Не можна сказати, що ми, Україна, ми не завдаємо подібних ударів. Та ні, в жодному випадку. Ось учора Клинці, це Брянська область, там е, відбулося влучання по тамтешній ТЕЦ. Е, після цього, ну точніше, паралельно з цим, вчора вночі удар вдруге по Білгородській ТЕЦ, яка призвела удар і пожежа там призвели до того, що в Білгороді зникло світло. От можна насолодитися цією прекрасною реакцією росіянців, як вони е, побачили це відключення світла. Реально просто все занурилося в пітьму. Давайте глянемо коротесеньке відео, очевидці.
За синим зданием.
Ого, опять свет вырубили.
Ну, в мене є чіткі враження, що ось такі от речі, вони будуть траплятися все частіше з нашими прифронтовими територіями і з російськими прифронтовими територіями. Тому що ми рухаємося на створення сірих зон, буферних зон, намагаючись відтіснити одне одного, щоб дрони противника не вражали наші території і наші об'єкти. Потрібно зробити так, щоб дрони противника стартували глибше і глибше в тилу, а не на передовій. Для того, щоб вони стартували там глибше в тилу, потрібно зробити так, щоб вибити їм цю всю інфраструктуру, яка буде недоступною для них, щоб зробити, грубо кажучи, ці стартові майданчики поближче до передової. Я сподіваюся, що це закручене ось пояснення, ви розумієте. Ну, тобто, логіка процесу переносити війну глибше на територію е, противника. Це реалізуємо зараз ми, це реалізує зараз противник. Ось, наприклад, до речі, ще один наш епізод е, уражень – це е, Феодосія, е, склад паливно-мастильних матеріалів, е, нафтобаза, точніше, навіть у е, Феодосії. Це одна з найбільших, до речі, нафтобаз у Криму. Е, резервуари з паливно-мастильними матеріалами, їх уразили. Раніше ще були ураження, там загалом тридцять чотири резервуари, після попередніх атак залишилося двадцять два, зараз свіжа атака, зночі палає, до ранку ще горить, пожежа не подолана. Ну, подивимося, скільки зараз все це виникло. Тобто, е, нема такого, що от росіяни б'ють і ми терпимо. Ні, ми теж завдаємо ударів. Е, можливо, ці удари нам не видаються такими вагомими станом на зараз, але вони будуть, їх буде здавати більше цих ударів, я переконаний у цьому. Е, питання в іншому. Від того, що ми будемо знищити інфраструктуру Білгорода, Брянська, Воронежа і Ростова, нам, українцям, не ставатиме легше. Ось в чому питання. Нам потрібно думати над тим, як захистити своє небо, як відігнати ворожих операторів дронів від передової, щоб не відбувалося ударів по Дніпру і Запоріжжю, по Сумах і Чернігову, по Харкову і Херсону. Це дуже складна задача, на яку я, відверто кажучи, не маю відповіді на це питання, але ми маємо піднімати цей дискурс, принаймні у публічному, публічній розмові щодо того, як давати з цим раду і ставити запитання, зокрема до місцевих чиновників, що і які методи ви підготували для того, щоб ми зараз оборонялися, які альтернативні джерела живлення ви підготували, чи як ви розпиляли гроші. Це дуже серйозна насправді тема, яку я в своїх ефірах ще піднімав у квітні цього року, тому що було зрозуміло, що дальність роботи дронів, що їхні так звані кіл-зони і наші кіл-зони, вони будуть зростати. Стає зрозуміло абсолютно, що росіяни, наприклад, на е, цьому шматку території на Запоріжжі, ну, між поточну лінію бойового зіткнення і до е, Азовського узбережжя, навряд чи зможуть вижити у короткій перспективі, добре, середній перспективі, у осяжній перспективі, вони там не будуть мати життя, це все буде суцільна кіл-зона, де їх будуть вбивати і вибивати. Можливо, такими діями по Криму, по Запоріжжю ми зможемо дати безпеку е, нашим регіонам, принаймні південним. Але от що робити? Харків, Краматорськ, Чернігів, Суми? Тут лише вибивати і переносити війну глибше на територію противника. Я зараз кажу не про Москву, я зараз кажу про прикордонні території, куди потрібно глибше і глибше робити наші кілзони.
Це дуже складна задача. Але принаймні ці небезпеки потрібно розуміти, куди війна йде. От куди вона рухається, це в тому числі вона дрейфує у тилові так звані фронти. Поставлю крапку на тому, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей. Пишіть свої враження, свої думки, свої міркування щодо того, що, як, ким можна це все покращити і що нам робити далі. Буду радий долучитися до обґрунтованої дискусії разом із вами. Бувайте здорові!